Всім привіт! Перший, що бачить у вашій квартирі, заходячи до вас у гості, це передпокій. Якщо вона зручна, затишно і гармонійно поєднується з іншими елементами інтер'єру, це сприяє сприятливе враження про господаря і ваш будинок. Щоб цього домогтися максимально, потрібно враховувати декілька нюансів: розмір коридору, стиль вашого будинку і також матеріал виготовлення самого передпокою. Для цього підходить ДСП або МДФ. Обираючи меблі у свій передпокій, кожен орієнтується на свої вподобання, фінансову можливість, склад сім'ї та розмір самого коридору. Шафа – це основа комплекту, без якої неможливо обійтися. Стандартна глибина шафи від 60 до 70 см. Шафа може бути розпашна або у вигляді шафи купе. З нашого асортименту можемо запропонувати ось такі чудові варіанти. Вішалки, полиці бувають разом в комплекті або можна купувати їх окремо. Вони зручні для гостей і передбачають наявне місце для сидіння. Тумба під взуття може бути невеликою і розміщуватися під вішалкою. Також може використовуватися у якості сидінь або бути окремим елементом у вашій передпокої із різними полицями та видвижними шухлядами. З нашого асортименту можемо запропонувати ось такі варіанти. Висловити свою індивідуальність у вашій оселі допоможемо ми, Меблі Оскар. Ми запропонуємо оригінальні меблі високої якості, швиденько оформимо і безкоштовно доставимо. Тому, якщо хочете жити в комфорті вже сьогодні, замовляйте меблі прямо зараз. Всім па-па!